Зараз знаходжусь, роблю свої останні кроки як цивільний. Далі моє життя зміниться. Сказати, що я переживаю, це нічого не сказати, але в моєму житті настає новий етап. Зараз наближаюся до ка пе пе, де знімати не можна, але розумію, що побачу зараз тих людей, тих воїнів, які на початку війни зберегли Київ в тому вигляді, в якому він є сьогодні. Тому дай Боже. Я офіційно став військовим, адже маю свій військовий квиток. Не знаю, радіти цьому чи плакати, але ще маю свій і жетон, який на сленгу військових називають смертник. Зараз іду отримувати свою форму і взуття. Ну що, друзі, раніше мені стилісти підбирали одяг, а зараз я отримав вже свою військову форму. Можу от в, такі, в таку велику сумку мені дали. Котик, привіт, ти мене підтримуєш, так? А, що мені дали? Що я маю? Це військове взуття, пояси, е, мішок, який можна складати так само весь одяг, кепку, дві форми, два поло. Мій бронік. Наступна станція – полігон.